Війна, котру Росія розпочала проти України, стосується не лише територій. Країна-агресорка вбиває людей, знищує їхні домівки, долі, міста, культурне надбання. Краде не лише пральні машинки та електрочайники, а й намагається привласнити історію. Знищені чи пошкоджені будинки – це не просто груда каміння. За їхніми стінами ховаються чиїсь долі та інші життєві події. Другий сезон авторської програми Назарія Заноза «Історія з вікна» про те, що ми втрачаємо, яких втрат можна уникнути і хто ще, крім Росії, винен у знищенні нашої архітектурної спадщини. Назарій знову вирушив у експедицію і у п'яти епізодах розкаже про зруйновані війною пам'ятки.